Високоповажний пане канцлер, дорогий Олаф, високоповажні керівники німецької економіки, керівники торгово-промислових палат, пані і панове міністри, шановні учасники форуму, леді і джентльмени, Україна виборює своє майбутнє і майбутнє Європи. Крок за кроком ми рухаємося до перемоги. Підтримка Заходу зброєю та фінансові, фінансами – один з факторів наближення нашої спільної перемоги. Європа зіштовхнулася з новим виміром загроз, з новою невизначеністю. Чорні лебеді з'являються все частіше, тому слід докорінно змінювати, звичайно ж, систему реагування. Європа має бути самодостатньою в усіх сферах, від безпеки до енергетики, і Україна може в цьому допомогти. Наше велике відновлення стане бустером для економіки Європи, бустером, трампліном, прискорювачем, каталізатором, як хочемо, можемо це називати, але я в цьому переконаний. План відновлення України грандіозний, але так само грандіозними є і збитки, які нам завдала Росія. Звіт про наші збитки верифікований Світовим банком. Станом на червень цього року визначає суму майже в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Наша оцінка ресурсів, необхідних для відбудови, наближається до сімсот п'ятдесяти мільярдів доларів. План відновлення України – це не про те, як повернути все назад, це про те, як рухатися спільно вперед. І в процесі нашої трансформації відкриються абсолютно неймовірні можливості для європейського бізнесу. В енергетиці, в аграрному секторі, в військово-промисловому комплексі, в ай ті, в усіх інших сферах Україна може стати майданчиком ніашорінгу, тобто розміщення європейського виробництва поруч з ринком збуту. Для цього маємо кваліфікованих спеціалістів, розвинену логістику, потужну енергетику, природні ресурси. Які напрямки співпраці особливо перспективні, я їх дуже коротко окреслю. П'ять напрямків. Військово-промисловий комплекс в першу чергу. Жодна армія континенту не має такого досвіду, який, на жаль, на сьогодні є у нас. Це досвід безперервної майже дев'ятирічної війни. Україна націлена на створення високотехнологічного військово-промислового комплексу, в тому числі завдяки трансферту європейських, німецьких, світових військових технологій, залучення інвестицій в конструкторські розробки та побудову військових виробництв. Європейські компанії, що спеціалізуються на озброєнні, будуть частиною цього проєкту. Мілітарні технології рухатимуть вперед інновації, оборонний кластер стимулюватиме розвиток супутніх галузей. В енергетиці другий сектор. Росія, на жаль, атакує нашу енергетику, але ми гідно тримаємо удар.
Через Україну Росія таким чином ослаблює Євросоюз, прагне ізолювати від джерел енергії, аби нав'язати власний світопорядок. Спільно ми цьому протидіємо, в майбутньому будемо надійним постачальником чистої енергії для Європи, адже до війни близько сімдесят відсотків нашої електроенергії вироблялись за рахунок атому, гідро- і відновлювальної генерації. Ми вже зараз маємо потенціал експорту електроенергії на рівні до двох з половиною гігават, і вже найближчий рік можемо збільшити цей, найбільші роки можемо збільшити цей потенціал до шести гігават. Маємо потенціал до створення водневої екосистеми. Україна посідає друге місце в Європі після Норвегії за обсягами покладів природного газу, і українські газосховища є найбільшими в Європі і можуть слугувати своєрідним газовим сейфом, яким будуть користуватись європейські компанії. Так ми посилимо енергетичну безпеку Є С, покладемо край російському газовому шантажу, дамо європейському бізнесу ресурси для розвитку. Цифрові технології. Україна сьогодні один з лідерів інфраструктури відкритих даних. Ми даємо доступ до сотні електронних публічних послуг. До війни український ай ті-сектор демонстрував зростання понад тридцять відсотків на рік. Навіть після вторгнення виявився стійким, і ай ті-підприємства зберігли на сьогодні дев'яносто п'ять відсотків своїх спроможностей і контрактів. У нас величезний потенціал для побудови розвиненої цифрової економіки, а в перспективі для перетворення на цифровий хаб азіатсько-європейського магістрального інтернет-трафіку. Потужна українська екосистема кібербезпеки допоможе Європі долати аналогічні виклики, з якими ми сьогодні всі стикаємося. Український ринок ай ті – величезний простір для інвестицій. Ми маємо талановитих стартаперів, які можуть наситити Європу новими розробками. Україна може і буде ділитись своїм досвідом цифровізації. Нам є що запропонувати і продемонструвати. В аграрному секторі ще один важливий четвертий напрямок, який би хотілося сьогодні окремо відзначити, це локомотив нашої економіки. До війни демонстрував зростання на рівні п'ять-шість відсотків щороку і становив десять відсотків від нашого В В П. Сьогодні через окупацію, замінування, експортну блокаду наших портів цей сектор втрачає, але я переконаний, завдяки європейським і німецьким інвестиціям швидко відновиться. Війна показала справжній внесок України в глобальну продовольчу безпеку. Деякі країни Африки опинились, на жаль, на межі голоду. Завдяки зерновому коридору ця загроза усувається. За два місяці експорт, ми експортували понад шість мільйонів тонн аграрної продукції. Це вагомий показник. Продовольча криза безпосередньо впливає на Європу, провокує потужні міграційні потоки, з якими зіштовхуються країни Є С, і Україна може цьому завадити.
Інвестиційний потенціал українського аграрного сектору щонайменше тридцять чотири мільярди доларів. Це те, що ми бачимо сьогодні. Кожне вкладене євро однозначно принесе гарантовані прибутки вже в найближчій перспективі, негайно після завершення війни. П'ятий сектор – це Green Deal. Бачимо себе кліматично модернізованою державою. Зелений коридор для нас наскрізний елемент наших реформ, нашого відновлення. Структурно перебудовуємо економіку на основі чистих низьковуглецевих та енергоефективних технологій, в тому числі завдяки інтеграції до промислових альянсів Є С та участі у нових виробничих ланцюгах. Традиційну лінійну економіку ми будемо замінювати на циркулярну. Так заощадимо ресурси і радикально знизимо обсяг відходів, мінімізуємо викиди, сформуємо платформу для інновацій. Європейські інвестиції в чисте українське виробництво – це крок до реалізації зеленого переходу. Без України він неможливий. Наша амбітна мета – стати великим європейським інвестиційним хабом. Звичайно, всі ці сфери потребують підтримки, потребують розвитку соціальної інфраструктури, яка зараз постраждала від війни та страждає щодня, відчуває брак ресурсів. Тут потрібна відповідальність соціального бізнесу, і тут ми також покладаємось на впровадження найкращих європейських стандартів. Тим часом хочу відмітити, що перша леді України Олена Зеленська, яка буквально днями також була у Німеччині, створила свою фундацію, щоб мати реальні ресурси допомогти у відбудові України. Фонд зосереджує свої зусилля на трьох основних напрямках – медицина, освіта та гуманітарна допомога. Фонд працює над відновленням та матеріально-технічним забезпеченням медичних та освітніх закладів, постраждалих під час війни. Я переконаний, що протягом нашого форуму в робочих панелях буде можливість обговорити більш детально роботу цього фонду, а також можливості співпраці з цим фондом. Уряд України зараз налаштований на максимальне сприяння залученню інвестицій в будь-яких формах. Ми, попри війну, зараз зменшуємо втручання держави в економіку, відновили приватизацію, поглиблюємо дерегуляцію, створюємо умови для швидких інвестицій. Сформували широке інвестиційне меню, понад п'ятсот інвестпроєктів та можливостей у десяти галузях економіки з загальним потенціалом на суму понад чотириста мільярдів доларів. Інвестиції потрібні Україні для зростання, але так само Україна потрібна і європейському бізнесу для реалізації сміливих та перспективних ідей. Розуміємо, що стримуючим фактором інвестування в Україну є військові ризики, працюємо над їх мінімізацією. Вже налагодили співпрацю з ем ай джі ей, так звана МІГА, багатостороннє агентство з гарантування інвестицій. ем ай джі ей має успішні кейси в країнах, де велись терористичні дії. Агентство виділило Україні тридцять мільйонів доларів на реалізацію пілотного проєкту зі страхування інвестицій. Ми продовжимо і будемо нарощувати цю роботу зі всіма агентствами, страховими агентствами, державними страховими агентствами і Європи, і світу. Також розраховуємо, що Міжнародна фінансова корпорація ай еф сі винесе на затвердження Ради директорів Світового банку пакет фінансової допомоги для залучення інвесторів. Важлива інформація для тих, хто бачить в Україні потенціал і збирається це робити. Також покращуємо умови для інвесторів зі значними інвестиціями. Закон, який прийнятий ще до повномасштабної війни, сьогодні змінений. Преференції, які стосувались проєктів від двадцяти мільйонів євро, тепер знижені і будуть розповсюджуватись на проєкти від дванадцяти мільйонів євро. Крім того, будуть розширені сфери, в яких можна реалізовувати відповідні проєкти. Україна та Є С вже мають спільну історію, спільні цінності. Сьогодні боремось за спільне майбутнє, і ми бачимо це майбутнє в тому числі у спільній економіці. Я вдячний керівникам німецької економіки за цих п'ять принципів, які сьогодні були озвучені. Абсолютно кожен з них підтримую. Дійсно, страхування військових ризиків сьогодні є важливим питанням від всіх бізнесменів, які бачать в Україні пріоритет, бачать в Україні е, можливість інвестицій. Е, Дійсно, надзвичайно важливо сьогодні підтримати нас відновленням соціальної інфраструктури, яку Росія руйнує, особливо останні тижні щодня. Більше трьохсот ракет починаються з десятого жовтня. Сьогодні двадцять четверте, тобто за два тижні близько трьохсот ракет і дронів, які цілеспрямовано руйнують енергетичну, теплову і навіть водопостачальну інфраструктуру. Ми з вами розуміємо, для чого це робиться і як це робиться. Але хочу подякувати федеральному уряду, особисто пану канцлеру Шольцу за весь спектр допомоги, який нам надає Німеччина сьогодні від військової до фінансової, до соціальної, гуманітарної. Система айріс ті є надзвичайно ефективною, я буду говорити про це і сьогодні, і завтра. Ми, можна сказати, захищаємо наш повітряний простір завдяки цьому сучасному озброєнню, і воно дуже ефективне. дев'ять з десяти ракет фактично рятують життя і інфраструктуру українців, поражаючи мішені. Це найвищий показник, який є з того озброєння, яке ми бачили, яким користувались. Тому дякую, пане канцлер, дякую федеральному уряду, дякую німецькому народу за цю підтримку, яка допомагає нам виживати. Я переконаний, ми продовжимо співпрацювати і переможемо в цій війні. В час, коли світу загрожує авторитаризм, ми мусимо бути єдиними, мусимо підсилювати одне одного, переконувати людей в правильності нашого шляху, шляху свободи і процвітання. Дякую за вашу увагу. Я бажаю сьогодні всім плідної роботи і дійсно по цих п'яти принципах досягнути е, певних е, параметрів, певних результатів для того, щоб ми могли е, дійсно rebuild Ukraine в надзвичайно швидкий час і негайно після завершення війни. Дякую, шановні пані і панове. Дякую.
Nearshoring, Logistik, Energieressourcen, auch ein Booster für die Wirtschaft hat der Premierminister genannt.
Nearshoring, логістика, бустер, бустер економіки.
Das sind Begriffe, die wir auch in diesen schweren Zeiten gerne hören.
Це були слова, які вжив прем'єр-міністр економіки. І ми чуємо це з задоволенням.
Vielen Dank, Herr Premierminister Denis Schmyhal.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, прем'єр-міністре, пане Шмигаль.
Дякую. Verehrtes Publikum, ich darf Ihnen jetzt den nächsten Redner ankündigen, und es ist kein geringerer als unser Bundeskanzler, Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland, Olaf Scholz.
Шановні присутні, запрошую до слова наступного доповідача. Це наш федеральний канцлер Олаф Шольц.
Wir sind gespannt auf Ihre Rede.
Будь ласка, запрошую вас до слова.
Sehr geehrter Herr Premierminister Schmyhal, sehr geehrter Adrian, sehr geehrter Herr Engel,
Шановний пане прем'єр-міністр, шановний пане Адріан, шановний пане Енгель,
Laskawo Prosimo, ein herzliches Willkommen hier in Berlin.
ласкаво просимо в Берліні.
Herr Premierminister, lieber Dennis, für dich und an unsere ukrainischen Gäste.
Пане прем'єр-міністр, любий Денисе, тобі і твоїм гостям.
Dass Sie alle hierher gekommen sind, ehrt uns sehr.
Те, що ви приїхали всі до нас, нас дуже, для нас дуже важливо, тому що вісім місяців тому Росія вторглася в Україну.
Auf den Tag genau heute vor acht Monaten überfiel Russland die Ukraine. Dieser vierundzwanzigste Februar zweitausendzweiundzwanzig markiert eine furchtbare Zäsur, zuallererst natürlich im Leben der Ukrainerinnen und Ukrainer.
І це двадцять четверте люте, воно маркує жахливий пункт в нашій історії, насамперед в історії українців та українців.
Sie kämpfen um ihr Land, um ihre Freiheit und um ihr Leben.
Вони захищають свою країну, свою свободу, своє життя з мужністю, з рішучістю, яка нас дуже вражає кожного дня.
Mit welch großem Mut, welcher Entschlossenheit sie das tun, das beeindruckt uns alle Tag für Tag. Mehr noch, wir stehen in diesem Kampf, der auch ein Kampf um die Sicherheit und die Friedensordnung Europas ist, fest an der Seite der Ukrainerinnen und Ukrainer.
У цій боротьбі, яка є боротьбою за безпеку та мир у Європі, стоїмо поруч з українцями та українками.
Wir unterstützen ihr Land politisch, finanziell, wirtschaftlich, humanitär und auch mit Waffen.
Ми підтримуємо вашу країну політично, фінансово, економічно, гуманітарно, а також зі зброєю.
Auch das gehört hierher, meine Damen und Herren, auch diese Wirtschaftskonferenz.
Так, шановні пані та панове, про це також ми говоримо на економічній конференції, тому що найкраща відбудова – це та, яка навіть не мусить відбутися.
Denn der beste Wiederaufbau ist der, der gar nicht erst stattfindet. Die rücksichtslosen Raketenangriffe Russlands auf die Infrastruktur zeigen, dass wir alles unternehmen müssen, ukrainische Städte und Dörfer, Häfen, Brücken, Straßen und Eisenbahnlinien, Fabriken und Wohnhäuser vor der Zerstörung durch russische Bomben und Raketen zu schützen.
Атаки Росії на цивільну інфраструктуру показують, що треба зробити все, щоб відбудувати і захистити українські міста, села, мости, вулиці та залізничне полотно.
Deshalb bin ich froh, dass neben Luftabwehrraketen und Flakpanzern inzwischen auch ein hochmodernes Luftverteidigungssystem aus deutscher Produktion vor Ort in der Ukraine ist.
Тому я дуже радий, що наші зенітні ракети та зенітні самохідні установки, а тепер ще й Іріс-Т, вже є в Україні.
Sie haben darüber berichtet, wie effektiv es wirkt.
Ви про це говорили, наскільки ефективно працює ця система.
Iris-T kann eine ganze Großstadt gegen Raketenangriffswellen verteidigen.
Ця система Іріс-Т може, в принципі, захистити велике місто.
Drei weitere davon werden so schnell es geht geliefert.
І ще три такі установки ми поставимо в Україну якомога швидше.
Gemeinsam mit unseren Partnern werden wir die Ukraine unterstützen, solange das nötig ist.
Разом з нашими партнерами ми будемо підтримувати Україну, поки це буде потрібно.
Das gilt für die Zeit des Krieges, das gilt darüber hinaus für den Wiederaufbau.
Це стосується часу війни, це стосується, але також і відбудови.
Und dabei können Sie sich auf Deutschland, auf die Europäische Union und auf viele Freunde in der Welt verlassen, sehr geehrter Premierminister.
І ви можете покластися на Німеччину, на Європейський Союз та інших друзів у світі, шановний пане прем'єр-міністр.
Schon jetzt ist klar, der Wiederaufbau Ihres Landes wird eine Generationenaufgabe.
Вже тепер зрозуміло, відбудова країни – це є завдання не для одного покоління, тому що жодна країна, жоден донор, жодна міжнародна інституція не може це зробити самостійно, сама.
Kein Land, keine Regierung, keine internationale Institution kann das alleine stemmen. Umso wichtiger ist es, dass wir jetzt gemeinsam die Weichen stellen, die uns der Wiederaufbau gelingt.
Тим важливіше нам визначити зараз орієнтири і розпочати з відбудовою.
Darum wird es morgen gehen auf einer internationalen Expertenkonferenz hier in Berlin, zu der Kommissionspräsidentin von der Leyen und ich als G sieben Vorsitzender internationale Expertinnen und Experten sowie Vertreter und Vertreter aus Europa, G sieben, G zwanzig, internationalen Organisationen der Zivilgesellschaft und insbesondere der Ukraine selbst eingeladen werden.
Завтра ми будемо говорити про це на міжнародній конференції експертів тут у Берліні, на яку запросив я, як голова Великої Сімки, та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, представники міжнародних експертів, представники з інших країн Європи, Великої Сімки, двадцятки, міжнародних організацій та громадянського суспільства.
Ziel ist es, gemeinsam die internationale Unterstützung zu mobilisieren, die die Ukraine am dringendsten braucht.
Наша мета – мобілізувати міжнародну підтримку, яку Україна потребує.
Je koordinierter und transparenter das geschieht, desto größer wird international die Bereitschaft sein, zu helfen.
Наша координація та прозорість роботи допоможе досягти найбільшого ефекту, тим більше приватних фірм будуть готові інвестувати у відбудову.
Deshalb desto mehr private Unternehmen werden in den Wiederaufbau der Ukraine investieren. Am dreiundzwanzigsten Juni dieses Jahres haben wir im Europäischen Rat eine Entscheidung getroffen, die eine wichtige Weichenstellung ist für die Ukraine und für die Europäische Union.
двадцять третього червня цього року в Європейській Раді ми прийняли рішення, яке було дуже важливим для України і для Європейського Союзу. Ми вирішили надати Україні статус кандидата.
Wir haben entschieden, der Ukraine den Status eines Beitrittskandidaten zu verleihen.
В такий спосіб ми також несемо відповідальність за те, що вже давно зрозуміли всі після Майдану.
Damit tragen wir dem Rechnung, was spätestens seit den Protesten auf dem Maidan allen klar ist. Die Ukraine ist Teil der europäischen Familie.
Україна – це є частина європейської сім'ї.
Ich meine diese Zusage sehr ernst, mit all ihren Konsequenzen.
І е, я говорю це дуже серйозно і розумію всі наслідки цього.
Wir wollen, dass die Ukraine Teil der Europäischen Union wird.
Ми хочемо, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу.
Diese Entscheidung sendet auch ein Signal an private Investoren.
І це рішення є сигналом приватним інвесторам.
Wer heute in den Wiederaufbau der Ukraine investiert, der investiert in ein künftiges E U-Mitgliedsland, das Teil sein wird unserer Rechtsgemeinschaft und unseres Binnenmarkts.
Хто сьогодні заінвестує у відбудову України, той інвестує у країну, яка буде частиною Європейського Союзу і частиною нашого спільного ринку.
Auch für den Wiederaufbau hat diese Entscheidung Konsequenzen.
Це також впливає на відбудову.
Wenn wir die Ukraine wieder aufbauen, dann tun wir das mit dem Ziel, die Ukraine als E U-Mitglied im Kopf.
Якщо ми відбудуємо Україну, то ми це будемо відбудовувати, пам'ятаючи про те, що Україна стане колись повноцінним членом Європейського Союзу.
Das heißt, den Logistik- und Transportsektor sowie die Verkehrsinfrastruktur gleich so aufzubauen, dass die Ukraine vollständig an den E U-Binnenmarkt angebunden wird.
Це означає і в логістиці, і в транспорті треба діяти так, щоб прив'язати Україну відразу до європейського внутрішнього ринку.
Das heißt, Exportwege offen zu halten für ukrainische Produkte, ukrainische Unternehmen zu stärken und gleichzeitig die begonnene Entwicklung hin zu einer nachhaltigen, produktiven Industrie- und Landwirtschaft voranzutreiben.
Це означає, що експортні шляхи мають бути відкриті для українських продуктів, для українських фірм. І одночасно треба розпочати пам'ятати про довкілля і про екологічне сільське господарство.
Das heißt, den ukrainischen Gesundheitssektor zu unterstützen, um Leben zu retten, sowie deutsche Unternehmen Kupfer durch Spenden von Medizinprodukten und Arzneimitteln im Bereich zu
Треба підтримувати українську сферу охорони здоров'я, щоб не лише рятувати життя людей, але також давати можливість німецьким підприємствам постачати медичні продукти.
Und zugleich das Gesundheitswesen dauerhaft zu stärken. Ich denke da an Moderne Ausstattung, Ausbildung und Digitalisierung.
Я думаю також і тут про сучасне обладнання для лікарень, про дигіталізацію.
Und schließlich heißt Wiederaufbau zerstörte Energiewerke und Netze nicht nur wieder funktionstüchtig zu machen, was das
І нарешті відбудова – це означає не лише відбудувати енергетичний сектор України і те, що було зруйновано, хоча зараз це, звичайно, пріоритетно.
sondern auch deren Effizienz zu erhöhen, um Stromexporte aus der Ukraine in die E U weiter auszubauen und das Energiesystem der Ukraine Schritt für Schritt fundamental aufzubauen.
Треба підвищити ефективність і розбудувати експорт струму з України в Європейський Союз і зміцнити українську енергетичну систему.
Die Ukraine, dank Sonne, Wind und vorhandener Netze allerbeste Voraussetzungen, künftig nicht nur Transitland, sondern Exporteur von nachhaltig produzierter Energie zu werden.
В Україні є сонце, вітер, тобто це є дуже хороші передумови для того, щоб вона була не просто транзитною країною, а експортером відновлювальної енергії.
Dass hierzu schon erste Abkommen zwischen deutschen und ukrainischen Unternehmen in Arbeit sind, zeigt das enorme Potenzial.
Вже є перша угода між українськими та німецькими підприємствами, і ми знаємо, що тут є великий потенціал.
Ich bin überzeugt, unser Treffen heute kann der Beginn einer Wirtschafts- und Transformationspartnerschaft zwischen unseren Ländern werden, die tiefer und weiter geht als alles bisher.
Я переконаний, наша зустріч сьогодні може бути початком економічної та трансформаційного партнерства між нашими країнами, яка буде глибшою, ніж все, що в нас було до цього.
Eine Partnerschaft, die heute schon die großen Chancen in den Blick nimmt, die sich in der Ukraine künftig bieten.
Партнерство, яке вже сьогодні бачить ті великі шанси, які відкриються в Україні згодом.
Über zweitausend deutsche Unternehmen sind in der Ukraine aktiv.
Більше двох тисяч німецьких фірм працюють в Україні, багато з них в таких е, сферах, як ай ті, дигіталізація або розбудова відновлювальної енергії.
Viele davon in Zukunftsbranchen wie I T, Digitalisierung oder dem Ausbau erneuerbarer Energien. Einige von ihnen weiten ihr Geschäft sogar während des Krieges aus.
Деякі з них е, е, також навіть працюють під час війни.
Andere Unternehmen warten nur darauf, schnellstmöglich zurückzukehren.
Інші вичікують і чекають на момент, щоб знову розпочати свою роботу і повернутися.
Wenn man mit deutschen Wirtschaftsvertretern spricht, die in der Ukraine tätig sind, dann loben alle die guten Bedingungen dort, vor allem die hervorragend ausgebildeten Mitarbeiter und die Bedingungen von Arbeitnehmern.
Коли говориш з українськими підприєм... з німецькими підприємствами, які працюють в Україні, то всі хвалять хороші передумови, а також дуже добре вишколених і персонал, з яким вони там працюють.
Und zugleich wünschen sich alle mehr Verlässlichkeit des Rechtsstaats,
І одночасно говорять про те, що бажають собі більше прозорості, більше правової держави і також боротьби з, рішучої боротьби з корупцією.
mehr Transparenz und einen noch entschiedeneren Kampf gegen die Korruption. Ich weiß, sehr geehrter Herr Premierminister, lieber Dennis, auch ihr wisst um die Bedeutung dieser Themen.
Я знаю, шановний пане прем'єр-міністр, любий Денис, і ви також знаєте, яка, якими важливими є ці теми.
Natürlich wird euer Weg in die E U mit vielen Reformen, gerade auch mit Blick auf die Judikative und den Kampf gegen Korruption verbunden sein, Reformen gelingen.
Звичайно, ваш шлях в Є С пов'язаний з реформами, особливо у сфері е, юридичній, також в сфері боротьби з корупцією.
Diese Hoffnung setzen auch viele Ukrainerinnen und Ukrainer in eine E U-Mitgliedschaft des Landes, wie Präsident Selenskyj es mir immer wieder berichtet.
І е, я знаю, що і українці та українки також пов'язують це з майбутнім членством в Є С, так як постійно, як часто мені говорить пан ваш президент.
Denn die Achtung von Grundrechten und Rechtsstaatlichkeit ist der entscheidende Wesenszug der Europäischen Union.
Тому що повага до основних прав, до правової держави – це є вирішальний, вирішальна ознака Європейського Союзу.
Das und die Demokratie sind die Basis für das Vertrauen der Mitgliedstaaten untereinander.
Це і демократія є базою для довіри між членами в Європейському Союзі.
Für diese Reform wird die E U, wird Deutschland ein zuverlässiger Partner für die Ukraine sein.
І І для цих реформ Німеччина і Є С буде для вас партнером, надійним партнером.
Noch etwas kommt uns zugute, wenn wir heute eine neue ukrainisch-deutsche Wirtschaftspartnerschaft begründen, die persönlichen Verbindungen zwischen Ukrainern und Deutschen.
Коли ми говоримо сьогодні про німецько-українське партнерство, коли ми його засновуємо, ми говоримо про особисті контакти між українцями та німцями.
Sie sind die stärkste Brücke zwischen unseren
Це найкращий, найсильніший місточок, який існує між нашими країнами.
Eine Million Ukrainerinnen und Ukrainer haben seit dem vierundzwanzigsten Februar Zuflucht hier bei uns gefunden, zusätzlich zu ihren Landsleuten, die schon vorher hier in Deutschland lebten.
Мільйон українок та українок е, потрапили до нас після двадцять четвертого лютого. Е, крім тих людей, які вже з України були і жили тут давніше.
Sie alle sind und bleiben uns herzlich willkommen.
Всі вони і залишаються, ми їх з радістю приймали, і так це буде і надалі.
Es war richtig, den Geflüchteten von Beginn an die Möglichkeit zu geben, hier zu arbeiten.
Було дуже правильно від самого початку дати цим людям можливість працювати.
Mein Dank gilt den Unternehmen, die das so schnell wie möglich gemacht haben.
Я дякую фірмам німецьким, які це уможливили.
Und mein Dank gilt auch den Lehrerinnen und Lehrern, die die mittlerweile fast zweihunderttausend ukrainischen Kinder in den deutschen Schulen willkommen heißen.
Дякую вчителям і вчителькам, які майже, вже, вже майже двісті тисяч українських дітей прийняли в школах і вчать їх.
Viele Ukrainerinnen und Ukrainer wünschen sich trotzdem nichts sehnlicher, als möglichst bald in die alte Heimat zurückzukehren.
Багато українців та українок, звичайно, хотіли б якомога швидше повернутися додому. Це їхня мрія, це зрозуміло, і хто це не зрозуміє.
Wer könnte. Doch auch dann, davon bin ich überzeugt, bleiben sie auch in Zukunft eine Brücke zwischen unseren Ländern.
Але і тоді, і в тому я переконаний, вони залишаться таким містком між нашими країнами, тому що вони познайомилися з Німеччиною, тому що вони говорять німеч...
Deutschland kennengelernt haben, weil sie vielleicht Deutsch sprechen, weil sie Verbindungen geknüpft haben und bleiben.
німецькою, тому що вони мають тут контакти, які залишаться.
Wenn es in diesen schweren Zeiten also eine hoffnungsfrohe Botschaft gibt, dann doch diese: Putins Krieg hat uns zusammengeschweißt.
Якщо є якийсь обнадійливий меседж в цей час, то це цей, що Путін, війна Путіна зміцнила наші стосунки.
Nie zuvor waren die Beziehungen zwischen Deutschland und der Ukraine enger.
Ніколи стосунки між Німеччиною та Україною не були такими тісними, ніколи європейське майбутнє України не було таким чітким, ніколи раніше зацікавлення європейського та німецького бізнесу не було таким великим в Україні, як зараз.
Nie zuvor war die europäische Zukunft der Ukraine so klar. Nie zuvor war auch das Interesse der deutschen und europäischen Wirtschaft größer, sich in der Ukraine zu engagieren. Das zeigt übrigens bereits der Blick in diesen Raum.
Це також показує і мені погляд, якщо я подивлюся на приміщення і на те, скільки людей тут сидить.
Vielen Dank.
Дуже дякую.